І ось такі перепади часового простору, скажімо так, воно дуже сильно на них повпливало. І вони не зробили буткемпа перед мейджором. Вони в онлайні тренувались.
Доволі багато команд з того, що нам розповідали на інтерв'ю, не планували, не робили буткемпи. Цікаво, що дійсно вирішили робити таким чином. У нас тим часом пістолетка вже починається. Мака, Exercise по фрагу скинулися. JT відповів на одного, але цього замало відкисає. Хелзерк наступним. Квем та Нік залишаються у двох, і це може бути проблемою для захисту, особливо після відсутності одного headshot. Ай-яй-яй-яй-яй, як же довго не летіло. І ось вони наслідки. Порожній Б-сайт. Можна ставити пачку. Квем, ну, я не знаю, боюся, що в цьому раунді дуже-дуже сумнівні шанси має на перемогу.
Насправді важко розігравати один проти трьох і неприємно програвати пістолетний. Будучи за defense, розпочинати за defense. Там ми вже бачили, як команди неодноразово розпочинали саме за сторону захисту і потім набирали дуже хороший для себе streak. Тут же 3D Max можуть який-не який там мінімум за рахунок пістолетної серії та і забрати. Прикольно те, що коли там гравці залишаються на постпленті і показують, що там є у когось кіти чи немає кітів, прикольно. Там одразу зверху біля команди.
О, потроху підбадьорює зала. Passion UA непогано провели день. Так, вони в 1-1 кошику знаходяться, але сказати, що вони там без боротьби проти Фейс, та ні, ні в якому разі не можна. Було дуже близько. Тож, НТшечка, Passion, все ще хороші шанси є боротися далі. Тим паче, що на папері 3D Max опонент реальний для того, щоб його проходити. Хоча от Лакі намагається протилежно довести. Свої entry kill він знайшов, Грім розміняти не зміг. Інфу по собі трошки видав коктейлі. Коротше, поки чергова халепа для Passion UA.
Та розпочинати раунд з того, що ви втрачаєте контроль від одного гравця, це, звичайно, нюанс. Але можна зараз знайти доволі простий kill, хотів сказати я, <laughs> але це зробив, власне, Exercise. Досі бачимо, що перевага в одного гравця, і тут один вже гравець нафту пробіг. А є якесь уявлення, те, що у вас на B-plant тут пробігли люди? Нікс розуміє, але Нікс, ну він не може розірватися. А куль немає, він не виходить на reload.
Одна куля.
Ну це, напевно, найгірше рішення, яке можна було прийняти. Все, тепер треба йти сейвити.
Ой-ой-ой, а ось це вже погано. Дійсно, для Passion UA.
Засейвили авік з попереднього раунду, є ще такий невеликий закуп. В наступному раунді все рівно буде full buy, але, як на мене, шанси і на цей раунд вони в цілому то залишаються адекватними. Двоє гравців на Б-пленті з МПшками. Це, до речі, близькі дистанції, які можуть теорії спрацювати, але, ну що ж, влучає одному по голові. Розмін надто поганий, що дозволяє команді 3DMAX реагувати на ці мінуси. Швидше за все, просто виходити на Б і тут закінчувати point.
Викликати авік на допомогу можна теоретично, але того вже нема хороших позицій, як і у Клема, як для 5-7 позиція не є оптимальною. Deagle в руках виглядав би точно краще.
Поки варто відмітити те, що Нікс єдиний, хто взагалі хоч в когось влучає у Passion UA на цій мапі.
Ого. Та реально 4 на 5.
4 на 5 у нього, у решти команди в сумі 3. Погані новини. З іншого боку, Exercise 7 на 1 іде. І загалом у команди, звісно, все круто.
Нікс красунчик. Він і вчора проти Фейзів, він clutch забрав, ace зробив. Там взагалі в дуже хорошій формі він підходить до цього турніру. Шкода, що якось поки командної синергії не вистачає для того, щоб кожен з гравців робив мінуси. Та і Квем казав про те, що в них немає чітко вираженого старплеєра, що в них всі потрошку можуть зробити якийсь перформанс, але немає геймченджерів. Давайте поглянемо на цей full buy, тому що рахунок 5-0, і цікаво, чи команда Passion UA зможе виграти той перший раунд. Розпочинається активно через main. Ось ті 4 хаєшки, вони би зараз не завадили. Який же спрей від Гравіті? Боже ж ти мій, хвилина 40, а раунд поступово починає підходити до свого логічного завершення. Можливо, Нікс якось врятує команду, можливо, Квем. Ну, вони ніби дамажать, але вони просто не вбивають. Це 5 в 2. І що знову сейвити?
Як же він ляпнув по голові там? Страшне відбувається. До побачення, Хелзерк. До побачення, Passion UA. Щось раунд в салат зараз провалюється.
А в нього, до речі, армора немає. Можливо, він би там і влучив, якби по ньому одразу не почав стріляти, тому що приціл починає відносити. Хоча ніби й приціл тримав не прямо на модельці.
От мені так здалося.
Починають вириватися, Поплок потрібно забирати апартаменти Нікс на пару з Грімом. Вони вриваються, роблять якісь мінуси. І ця ситуація навіть вирулюється 2 в 2. Непогано. Вперше близька така позиція, ситуація для команди Passion. І Хаузер з авіком на Б-пленті. Інформація по ньому була. І швидше за все 3D Max спробує перетягнутися на A-plant, можливо. Але один стоїть в апартаментах, він дуже далеко взагалі. Баді 54 хп. Куди він спробує піти? Ну, поки я до кінця не розумію, як буде працювати цей план, але, можливо, на розвороті спробує зайти на A main, де стоїть Квем.
В моїй голові варіант, який, напевно, я розіграв би, це тупо на зелень піти. Але часу не так багато.
Квем чує.
Ай-яй-яй, все одно розпікали Квема. Трошки завчасно з'являється інформація. Хаузерк, може, в нього буде ще один постріл. Він оминув коктейль. Шанси досі є для норвезького снайпера, хоч і невеликі. Першого здивував, далі 1 на 1. Тепер ініціатива може бути насправді на боці навіть Хаузерка.
А він не розуміє, де другий знаходиться, він багато стрибає і не готовий до лакі. Контрол протис, по ньому важко було зреагувати. Він ще й чимчикував в той час, коли стріляв. Але, як бачимо, загальний ігровий рівень, напевно, вирішує у цьому моменті. Ми бачимо рахунок 7-0. 3D Max – це командочка, яка встигла побувати на багатьох турнірах до цього мейджору. І здавалось би, що могла навіть піймати емоційне вигорання, але, як бачимо, нормально, вилітає перше.
Мати моя рідна!
Яке емоційне вигорання? Можна легко ось так брати і перестрілювати. Хаузерк з авіком на зелені. Невже він буде далі йти агресувати? Він застрибує в smoke.
Reveal!
Може це...
Ні, це не буде хайпу від Хаузерка. І норвежський снайпер все ж відлітає у цьому поінті.
Нормально, нормально. Нікс знайшов Лакі після другого ревілу. До цього 3D Max не було готові.
Але Баді, ти поглянь, яка позиція. Він ще й з вибухівкою, він іде на B-plant.
Баді.
Розуміння, що він там взагалі немає.
Мака бачив, мені здається, правда? Він же бачив Ліку зліва.
Ну він ніби обережний до того. Ну, він має зловити. Влучає, але не вбиває.
Ой-ой. А тут бомба. Тим часом.
Нормально.
Баді.
Навіть постплент побачимо.
Так, причому подивіться, який постпен буде у Баді весь час світу. Є для того, щоб обрати для себе позицію. Цікаво, що він саме зробить. Може, взагалі в smoke, хоча, напевно. Ага, навіть так його тут розважають. Забайтили, ну, намагалися забайтити. Баді, причому, прочитав те, що відбувається. Це чисто питання індивідуалки з його сторони підкачало трошки, і можемо привітати. Нарешті Passion UA виграли перший для себе раунд. І от тих самих позицій 3D Max майже нема. Вони будуть сплітити, а не першим темпом. Попдох main і все. Чесно кажучи, доволі такий непритаманний більшості цієї мапи. Раунд хочуть зіграти 3D Max, втратили Гріма, відповідь прилітає миттєво. Клем непогано зіграв. Лакі відповідає все одно, дає свій kill. Мінус Боді.
Тут же Хаузерк вмикається, JT. І якраз таки це той акцент, це якраз ті моменти, на які ти розставив акценти. Те, що вони відіграли непритаманний раунд. До цього ми бачили швидкі вриви. Чи будуть знову повертатися 3D Max до тієї ж схеми, яку вони пропонували ще на початку цієї мапи, що вони будуть швидко вриватися в пленти? Вже бачимо вихід через низ. Нікс дуже сильно здивується, коли <laughs> просто повернеться, а в нього противники біля конектора вже гуляють. Це якийсь шок. Баді забирає Нікса. Звичайно, що в таких позиціях є тотальна перевага від команди 3D Max. Лакі не читається. Позиційно було абсолютно все переграно. Нікс вирішив акцент ловити наверху і забув про низ, а 3D Max вийшли в тупу. От просто я не пам'ятаю, щоб я коли-небудь бачив подібний раунд.
Тупо генії на 3D Max. Я не знаю, як проти них грати. Вони настільки відчувають рішення Passion UA по мапі. Таке враження, що розташування гравців Passion колить тренер 3D Max. Він їм так пояснює, як краще зіграти, бо це, ну, неймовірно виглядає. Push на першому таймінгу, нижньої, без інфи, пройшли, зайняли всі позиції. Миттєві наслідки бачимо перед собою. На гроші відносно начхати. Яка жесть, 3D Max.
В яку позицію це зробити і як тримати приціл потім, щоб реагувати на те, що відбувається на мапі. Жесть якась, французи справді показують хороший рівень гри. Мака забирає Квема, ну поки Квем дуже сильно страждає. 4 на 10, гра у нього не дуже добре пішла. Якщо поглянути на статистику, то в цілому вперше, напевно, зараз такий складний період, що вони не можуть піймати свою гру.
Десь на рахунок 2-8 стата і є. У Нікса майже в один, JT в одиницю зіграв у нього в раунді triple kill одному був. А загалом так, це проблематично. В head-to-head і перевага дуже часто за гравцями 3D Max.
От цікаво, на багатьох мапах, ну от Гравіті зрозуміло, в нього і стиль такий гри, і коли він почав в команді вривний, вибуховий, де він просто залітає. Тепер у нас наче 5 Гравіті на сервері. Знаходиться 3DMAX усюди водночас.
Вони відчувають те, що на них ніде не відбувається тиску, що вони всюди можуть пропонувати свої ідеї, і вони просто це роблять. Це знаєш, як ти даєш фавориту розгулятися, і він неодмінно цим скористується. Ось якраз таки це і відбувається, що просто-напросто їм дають грати, і вони грають свою ліпшу гру. Хаузер раунд непогано таки може перевернути, але він вибиває бомбу, але далі він не може впоратись. Мака взагалі ноускопом забрав?
Оу.
Шо?
Не знаю, наскільки це було реально в дим, але якщо так, то знімаю капелюха метафоричного перед Макою.
Шо?
Вау. Іначе і Хаузерк молодець, але Мака тупо краще.
<laughs> Він просто ноускопами лупить, ти бачив?
Там він намагається вже так.
<laughs> Він же і останнього хотів забирати.
Думаю, так, а може графіті на трейні треба заробити собі зараз? Перестарався трошки, останній no scope не залетів.
Нікс. Ну, я вірю в цього гравця. Я думаю, що він може цей clutch забрати, але позиції не читаються. Ні, все ж таки навіть і Нікс тут нічого зробити не може. Ще один раунд для команди 3DMAX і виглядає, ніби це має бути ГГшкою. Я от чомусь взагалі не вірю в те, що Passion буде набагато ліпший напад. Ну от якось немає причин мене вірити в це.
Тільки якщо на диво сподіватися. Ну і ось він. Раунд снайперів реально подивилися. Він реально просто ляпнув.
А, отак. <laughs> Отак от.
Показав все, що ти робиш, я роблю краще. Мака. Згоден Грім. Тотальний.
<laughs> Десь вся перша половина, напевно, в таких звуках відбувається. Важко, важко Пешенам, але це не причина здаватися. Грім стоїть за ящиком і, можливо, таки варто вмикатися. І тут три мінуси. У відповідь на один kill. Чудово, чудово. Тепер Пешени можуть навіть забрати той третій. Ну потрібно чіплятись за мінімум. Ну а що робити?
Мака.
Забирати максимум раундів.
Знову.
Квем забирає Гравіті, Мака. Давай без ноускопів.
Пем!
Nice, Грім забирає Маку.
Nice. Ну, було потрібно вже хоча б щось ще виграти зверху, і вони це все ж таки зробили. В інтерв'ю порталу ShowTV.org Квем багато розповідав про те, наскільки його команда була готова до мапвето вчорашнього дня. В обох їхніх матчах вони знали, які мапи чекають. Цікаво, чи сьогодні повторилася ця тенденція. Я думаю, що саме сторона нападу нам це може показати. Флешка, випад. Я чекав на цей headshot. Дивно, що так довго він долітав. Боді. Мінус 2. Знає про третього. Мінусує його. Боді не зупинити зараз в цьому епізоді. Його опонент намагається встановити пачку, але Мака не читається. Щось здається, що камбек завершиться ще до свого офіційного початку.
Streak такий не дуже хороший, у них там 5 лузів поспіль, щось таке. Вони все рівно вирішили цю мапу грати, як бачимо. Це та сама заготівочка на мейджор.
Не просто так.
Грім виходить, забирає першого, другого. Невже? Невже це четвертий раунд може бути?
1 хп.
Але ще потрібно зачекати Гравіті. Моментальна перетяжка від команди 3D Max, але і Passion UA, вони теж не прості хлопці. Вони розпочали з того, що розмінялися добре для себе, повертаються і будуть йти на зелень. Гравіті ніби буде на старий plant перетягуватися.
Він встигне.
А, він буде ловити зелень, він бачить першого. Але на другого не вистачає мани, щоб перестріляти. А тут Баді, він заховався. Але все ж, Passion UA, де ви будете завершувати? Виглядає ніби по позиціям, що A-plant це має бути. Мака. Мака. Він просто зрозумів те, що Грім має бути десь поблизу. Останні двоє гравців на тормозах.
О!
Ні, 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 ні. Ну тут ситуація один в один. Хаузерк. Зараз або ніколи. Clutch один на один проти Баді.
Це гра в хованки вже тепер. Хаузерк проти Боді. З'ясувати, який план ще треба. Боді доволі активно проводить. Хаузерк наче його шукає, але знайти не може.
20 секунд.
Та він тут, ну, таймер не така проблема, напевно.
Невже?
Чек кожного з кутка. Баді дуже пасивно грає.
Він іде до нього. <gasps> Він побачив!
О! А здається, зала почала фанитися, і це, можливо, навіть почули гравці. Встановлення бомби, інфа є, хаєшка не вдала, випад один на один, Баді проти Хаузерка.
Один на один. Дуже такий нервовий момент. І хто ж зможе зробити тут цей важливий мінус?
Хаузерк дуже круто все робить Хаузерк зараз.
Хаузерк вже зробив double kill. Та і як же він перетягується? Навряд чи таки Боді буде до цього готовий. Боді! Хаузерк що зі стрільбою? Все було, позиція 10 з 10, просто влуч!
Просто влуч, це буде зараз на могильному камені. Висічено команди Passion UA. Провалений clutch, і в результаті 3DMAX отримали для себе easy катку.